Винесла свої тюльпанчики, як ви думаєте, для чого? Правильно, щоб полить. Оце ось буду заносити вже в будинок, для того, щоб уже тюльпанчики наші готувалися до квітування, до сходів. Ось ще. Я не бачу ще всходів. Та, ну, в принципі, це ще рано. Ось. Ось так от. Гарненько, смачненько їм буде, тому що завжди дощ і сніг – це саме гарне для поливу наших рослинок. Ось так. Ось так. Прямо шапочкою такою насипаю і притрамбовую, тому що сніг сьогодні випав і він такий пухкий-пухкий, прямо аж воздушний. Тому так притрамбовую і занесу потім в будинок, щоб він розставав. Ось. І потім будемо вже доглядати, як почнуться перші сходи, трішки я його удобрю і будуть гарно квітувати наші.